Вдень моє місце в будинку було під батьківським ліжком. Добре, що його ніжки були досить високими, і хоча сидіти там було неможливо, але лежати досить зручно. Особливо, якщо вдавалося затягнути під ліжко стару ковдру чи зношений одяг. У більшості випадків своєрідним матрацом були великі картонні аркуші. Перевернувши аркуш білою стороною догори, огризком олівця я міг малювати фантастичні візерунки, будинки, людей, все доступне дитячій увазі. Там, під батьківським ліжком, я відчував себе в безпеці від стусанів, ляпасів і образливих слів. Про моє існування зазвичай забували, і я насолоджувався самотністю, малюванням, а трохи згодом грамотою. Можливо, з того часу я полюбив усамітнення, папери, ручки, олівці та малювання. Мама була на службі у місцевого поміщика, тато працював у полі, а решту домочадців моя доля майже не цікавила. Доводилося днями залишатися голодним, доки пізно ввечері мама не приносила чогось смачного зі своєї роботи. В більшості ж випадків я засинав, так і не дочекавшись її повернення. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом, любити один одного та любити Бога. У попередніх випусках ми говорили про розвиток. Якщо він проходить поступово, то особистість рухається з точки незрілості у бік зрілості. Для цього потрібна головна умова. Дитина повинна знаходитися всередині теплих і надійних стосунків із дорослим, здатним забезпечити їй психологічний спокій, прийняття та дати й можливість розслабитися і, відчуваючи захист, спокійно розвиватися. Дуже часто цього не відбувається, хоча ми можемо мешкати в одному будинку або навіть в одній кімнаті. Якщо умову не виконано, психіка дитини застрягає на певній стадії та подальший психологічний розвиток не відбувається. Інакше кажучи, спостерігається застрягання у незрілості. Один батько так описував свого 14-річного сина. Він був хронічно нетерплячий і дратівливий, Погано поводився з батьками та сестрою. Він не мав довгострокових планів і прагнень. Він не захоплювався нічим, крім комп'ютерних ігор. Поняття «праця» не мало для нього жодного значення. Чи це стосувалося шкільних занять, домашнього завдання чи домашніх обов'язків. Хлопчика ані трохи не бентежила відсутність хоч якоїсь осмисленої мети у житті. Цей хлопчик має поведінку, характерну для дітей дошкільного віку. На цьому етапі розвитку деякі психічні функції у дітей ще не інтегровані. Про це ми говорили в минулому випуску. Звичайно, право поводитися як дошкільнята мають лише дошкільнята. У дітей старшого віку та у дорослих відсутність інтеграції вказує на незрілість, яка не відповідає віку. Біологічний вік та фізіологічна зрілість не доповнюються психологічним та емоційним дорослішанням автоматично. До речі, незрілість властива всьому нашому суспільству. Багато дорослих не досягли зрілості, не навчилися бути незалежними, цілеспрямованими особистостями, здатними задовольняти власні емоційні потреби та поважати потреби інших людей. Зрілість сьогодні можна побачити дедалі рідше. І одна з основних причин – діти. Через відсутність глибокого зв'язку з батьками зміщують увагу на друзів чи гаджети, що не здатні забезпечити умови для дорослішання. Чим раніше дитина переключається на ровесників і чим значнішими вони для неї будуть, тим вищі її шанси на вічне дитинство. Моя порада нам, батькам. Єдиний шлях для наших дітей не застрягти в дитинстві і дозріти ментально – бути у теплому та надійному зв'язку з нами. Якщо ви помітили у вашої дитини ознаки застрягання в незрілості, зверніть увагу на вивчення відносин між вами і вашою дитиною. Цій темі присвячено багато випусків нашої програми. Крок за кроком із молитвою, аналізуючи, які стосунки потрібні дитині для повноцінного дорослішання, ви просуватиметесь у вирішенні вашої проблеми. А як же Бог? Я хочу дати вам надію. Якщо ви не мали теплої родини, не мали надійних батьків або ви мали деструктивну сім'ю і зараз у дорослому житті не відчуваєте себе здатним взяти відповідальність за власне життя, у вас є Бог Отець.
Він зцілює людину у трьох сферах життя – фізичній, духовній і емоційній – однаково. Він здатний заповнити прогалини в психологічній сфері так само, як і у фізичній. Він створив нас і знає тонкощі нашої особистості, як ніхто інший. Згадайте, чого саме вам хотілося отримати від тата й мами в дитинстві. А можливо, ви їх не мали, але так хотіли, дивлячись на інших дітей. Звідки діти в дитячих будинках знають, що їм потрібна мама? Я знаю реальний випадок у Вінниці. Хлопчик у дитячому будинку щодня приходив до дверей і сидів біля них. Він чекав, що за ним прийде мати. Ця спрага отримати турботу і любов закладена в нас під час творіння. Бо стосунки – це наріжний камінь світового устрою, все інше – другорядне. Пробудіть у своєму серці цю спрагу бути коханим та прийнятим. Прийдіть із цією спрагою до Бога. Пориньте в нього і довіртеся, як дитина. Спробуйте. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.